Ну, в принципі, ось аптечка Барбара, як називається. Головне з нею не їздити на позицію. Ну, а тут, в принципі, все, чим я стрижу хлопців. Рожева розчоска. Чому рожева така історія? Типа, сидить в тебе в кріслі якийсь брутальний мужик з бородою, а я його рожевою розчосочкою там, типа, розчосую. Ну, от все, чим я стрижу. Чисто чуть-чуть.
Ага.
Так що розслабся. <laughs> Так, залазь. Поправляйся. Вот для чего ЗСУ выдает этот плащ.
Я хотів, щоб очі було видно, отак от.
Тогда надо, как мы это сделаем? Це дуже сильно допомагає відволіктись від всякої суєти. Ти коли починаєш стригти, я отак, у мене в голові щось включається, я в своїй двіжухі, я забуваю, де я, що зі мною відбувається. І ти відпочиваєш. Ну і плюс хлопці довольні. Поворачивайся задом.
Снижайся по чуть-чуть.
Да.
Я по чуть-чуть.
Давай, давай.
Второй дом, ориентируйте меня, пожалуйста.
Перший дом розвалений і другий дом такий маленький, квадратний.
Это
Оп.
Давай туди в чорне.
Не, не в черно.
куда?
Он с этой стороны, видишь, вот зайди с этой стороны. Подсветите, попроси, хай подсветят, где там тут гаражик. Приблизься.
Ми тільки повернулись з виходу, ми там пробули 3 дні. Спочатку, як завжди, заїжджаєш, все на кіпіші, на паніки, все розклали, нам сразу кажуть, перший виліт, полетіли. І з перших вилітів у нас погнали, типу, перший бліндаж, другий. Ми он зі Славіком постійно міняємося, то я, то він. І якраз ми знайшли підарпілотів. Це спочатку Славік полетів туди на них, влупив в підвал, вони перебігли в інший будинок. Полетіли інші екіпажі в інший будинок. І вони, коротше, отак от бігали між будинками, а ми в ті всі будинки влітали. І в кінцевому результаті вночі вилетів, літав на чергування, побачив троїх, влупився. Підтвердження немає, але вроді би вбив. Сподіваюся, що вбив їх. Я еще обычно, когда кого-то стригу, я им рисунки сзади выбриваю. Что выбривал Славику, не буду говорить. <laughs>
Нехай це сюрпризом буде.
Да. Ну, сейчас я уже не буду выбривать.
Можна фотографію знайти.
Да не стоит, наверное. Приїхав до хлопців, перший політ, починаєш летіти, і мені таксон сразу каже, не залетиш в ціль, я тобі колінку прострелю. Ну, я летів, летів, він каже, ось антена, все, влітай. Я отак першу свою ціль і уразив.
Целик заходи, да.
Прям по целіком.
Прям под целиком у тебя цель. Заходи, братан.
Давай.
Коленька, давай, родной. Давай. Да, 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 молодец!
Якщо в мене щось не виходить, вони допомагають. Наприклад, взяти Вейдера. Я перший політ, я лечу, я починаю хвилюватись, він просто спокійним голосом каже, заспокойся, все добре, ти щас долетиш. І то есть, ну, якась така підтримка зі сторони хлопців присутня, і тому, типу, якось все легко дається. Ну, у Таксона своя мотивація, але подобається.
Чуть-чуть неудобно. В четвертому класі переїхав, типу, в Мелітополь і там жили. Війну зустрічав дуже цікаво. Спав, дзвінок від мами, каже, там війна почалася. Я сплю, кажу, та яка війна? І скинув трубку. І почув другий вибух. Піднявся, дивлюсь, типа, в цей TikTok одразу, Instagram, все дивлюся і розумію, що щось не то. Тут мені власник попередньої роботи барбершопу в Мелітополі пише, каже, там, типа, кажуть, що до Генічеська доїжджають. А я був в Генічеську, я розумію, що там, ну, 2 години вони в місті. І виходить, ось там пару годин пройшло, і вони зайшли в місто. Ні. Я в оккупации стриг без света. Так що це не проблема. Чисто під фонариком. Тоді у нас не так багато було доступу до інтернету. В нас змінили, типа, зв'язок на російський. Я не хотів переходити на російську, типа, сім-карту, підключати цей інтернет. І тому ми ходили в магазин, і там я дізнався пароль від Wi-Fi. І ми там стояли, ми зайшли, загрузили, типа, новості з Телеграма перед комендантською і пішли додому читати. Почитали трохи новини, ну, і, типа, все закінчиться, все буде добре, все класно. Ми це чекали, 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 чекали. А потім в останній момент я вже розумію, що, типу, ну, я виходжу на роботу, я стрижу, ну, одну-дві людини, там заробляєш якісь 500 гривень, а тобі їх банально не вистачає, бо ціни на продукти виросли. І ми вирішили, що треба валити. Я запропонував, типу, батькам, кажу, поїхали, вони кажуть, ні, тут буде добре, типу, все буде класно. Ну, і кинув все, що в нас було, і просто поїхали звідти. І я просто спостерігав то, як це все відбувається. Тобто людей пакують, а я розумів, що рано чи пізно я туди потраплю. І в мене в голові, як це пояснити, були такі думки. Краще я піду зараз, і я побуду з досвідченими хлопцями, котрі в випадку чого мені зможуть допомогти, розказати, що як має бути краще, ніж я потраплю з тими, кого бусифіцирували. Ну, це... Вони в мене стриглись. Я знаю, що це за люди, і в них ніякої мотивації. Це люди, котрі при першому бої просто втечуть. Да, сумую за домом, але туди повертатись не хочу, бо я знаю, які там люди живуть. Частина все-таки, напевно, прийняла сторону цієї держави, чи як це назвати можна. І тому я не хочу туди повертатися. Все, на село піде, з міста не виженуть. Вилазь, розпаковуйся. Давай.